Всім привіт, це fincher kubrykom і це «Анатомія сцени». «Розробники» є дуже специфічним серіалом. Алекс Ґарленд займався ним одноосібно і як сценарист, і як режисер. Глядачі назвали таке широке використання науковості та філософії недоцільним, а критики відзначили його як один із найкращих проєктів сучасності, високо оцінивши кожну деталь від акторської гри до роботи оператора та постановників. Історія представляє нам кілька героїв, всі вони по-своєму є головними у сюжеті, але ми обираємо самі, хто ж є цим епіцентром. Якщо розглядати все з позиції того, що важливою частиною оповіді є компанія Амайя, переважна більшість чоловічих та жіночих персонажів там працюють, загадковий Форест є директором компанії і там же стається ключова подія для всіх, то саме герой Ніка Оффермана і є основним суб'єктом для нас. Дуже цікавим є те, як сценарій за допомогою коротких кинутих фраз у діалозі вже на початку пояснює мотивацію його дій. Отож, у першому епізоді, після того, як російського шпигуна було викрито, ми бачимо, що це не залишиться непомітним. Генерального директора Амайї можна сприймати по-різному, він емоційно дуже віддалений від всіх і здається, що морально виснажений у тому числі через цю ситуацію. А може, він просто геній з обсесивно-компульсивним розладом.
It's like whatever we know, the things we feel are still locked inside us. Human beings are hardwired, magical thinkers. You could have the most rational person in the world, but if their kid gets hurt, they'll start praying. I'm sorry. That was clumsy.
It's fine, Katie.
Кетті вибачилась не через раціональне чи філософське, а тому, що відчула, що перейшла певну межу, діставшись суті травматичного досвіду чоловіка. До цього і також у наступних епізодах серіалу не розкривалась мотивація героя розробляти невідомі, абсолютно таємні для всіх речі. Ми бачимо обручку і чуємо про те, що він вочевидь втратив доньку, тому на цьому етапі Ґарленд вважає, що нам всього вистачає, і займається саме детективною частиною, а не драматичною. П'ятий епізод вимикає всю науку з її концепціями і повертається до простого зображення подружнього життя. Ми спостерігаємо за звичною розмовою, з якої розуміємо, що чоловік чекає на повернення додому дружину та їхньої маленької дитини.
Yeah, I see you. So look, bring Amaya back, and then I'll take the car and go to the store. I'll get stuff for dinner, too. I don't know. Pasta? I know we can discuss it in 30 seconds. We can also discuss it now.
Нік Офферман на відмінно підійшов до зображення шокового стану, і тут же глядач усвідомлює, навіщо секретний відділ розробляє проектування та чому вони переосмислюють детермінізм, суперпозицію квантових частинок чи інтерпретацію мультивсесвіту. Повністю зрозуміти цю сцену можна, переглянувши сьомий епізод. Саме так картина стає повною.
We can discuss this in like 30 seconds.
I know we can discuss it in 30 seconds. We can also discuss it now.
No, I'm hanging up. You know I hate talking and driving. You can't wait 30 seconds.
Якщо детермінізм – це вчення про те, що все має причинно-наслідкові зв'язки, що для світу все визначено заздалегідь, то виходить, що окрім того, що Форест спустошений втратою двох найближчих йому людей, він картає себе і за те, що є причиною їхньої загибелі.